Все як завжди. Після того, як скоптимо, проводимо дегустацію. Розпочнемо з нашої новинки. Копчена шия по-домашньому на дубових дровах та дровах з черешні. Розрізаємо, дивимося, яка ж вона всередині. Подивіться на цей розріз. Просила одна жіночка в мене в інстаграмі зробити її сухішою. Не знаю, наскільки це вийшло можливо, але, як на мене, сухіша не вийшла. Вийшла соковита. Звісно, знімаємо пробу. Ось такий шматочок вийшов у нас. М'ягесенька, дуже смачна справді. Бочок ось такий, гарнесенько скопчений. Дивимося, який же він у розрізі. Ось такий вийшов у нас бочок. Надіюсь, гарно фокусує. Ось такий шматочок вийшов. Також дуже м'який, неймовірно смачний. Баличок. Подивіться, який гарнесенький вийшов. Золотавий колір має. Розрізаємо, дивимось. Подивіться, який розріз. Краса. Куштуємо. Ось такий невеличкий шматочок я собі відрізав. Соковитий, дуже-дуже смачно, справді. Реберця. Не товсті, не худі. Відрізаю, показую, яке ребро. До пивка в самий раз. Також дуже м'ягеньке. Приходьте, гарного дня вам.